Якщо в мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де земля моя, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої країни, це точно знаю я. Я саме з України, що буде процвітати, з цієї, що на землю ніколи не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете нігде. Через п'ять років Україна буде жити в мирі, адже ми неодмінно переможемо. Наша держава стане членами Європейського Союзу та НАТО. У нашій країні стрімко розвиватиметься економіка, з'явиться багато робочих місць, відбудуються зруйновані міста та села. Влада буде робити все для того, аби наша країна загоїла свої болючі рани і сміливо крокувала далі, вільно, до прекрасного майбутнього. Я вірю, що так і буде. Тільки так. Український народ сильний і волелюбний, справедливий і щирий, працьовитий і відважний. Наші захисники сміливо крокують далі, до перемоги, не дивлячись ні на які перешкоди. Ще в Україні святкуватимуть Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. А святковий календар дещо зміниться. Ще в ньому з'явиться дивовижне свято – це День перемоги України проти російської агресії. Зараз я найбільше мрію про те, аби прокинутися зранку від голосних звуків «Ми перемогли», дочекатися з війни тих, хто зараз виборює світло в жахливій темряві, обійняти рідних і друзів, які зараз дуже далеко. Я дуже хочу миру і жити без війни.
Добрий вечір, ми з України.